Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо, як можна заробити на валютних парах на новині, точніше на звіті НОНФАРМ. Це найголовніша новина місяця в США і так і в світі, яка досить сильно впливає на курс долара. Саме цю інформацію ми будемо застосовувати для торгівлі на валютних парах. Я буду використовувати для цього брокера Binarium, тому що він мені зручний і тут найвища прибутковість саме в день нонфарму і взагалі. Якщо у вас ще немає рахунку, ви можете зареєструватись по посиланню в закріпленому коментарі під відео. Також є ось такий промокод, який вам дасть плюс 100% до вашого першого депозиту. Я ним також користувався і мені це досить сильно допомогло на старті розігнати свій баланс. Кажу, як були люди, які не мали жодного досвіду в торгівлі валютними парами, але вони зайшли в нонфарм, вони зробили ось такі інвестиції і вони заробили кошти. Тобто ось перший варіант, ось наш перший нонфарм, що приніс плюс, і наш другий нонфарм в каналі, що також нам приніс плюс. Ось такі результати, просто в усіх суперове відпрацювання, всі заробили, всі мені дякували. І в принципі зараз хочу з вами поділитися цією інформацією, щоб ви змогли заробити також. То щоб на цьому заробити, не обов'язково мати якийсь досвід, треба просто повторити всі дії, що я вам зараз продемонструю. Ви повторяєте всі дії і зможете заробити на цій новині. Для того, щоб заробити на нонфармі, нам потрібен будь-який брокер, в моєму випадку це Binarium, і нам потрібен сайт Investing, на якому ми будемо дивитися результати даного звіту. Посилання на Investing я залишу в закріпленому коментарі під відео також, тому можете переходити. Перейшовши на сайт Investing, ми шукаємо економічний календар. Ось економічний календар, він підписаний. Дивіться, нонфарм виходить в першу п'ятницю кожного нового місяця. Я це відео записую в четвер, тому тут відразу ось ми бачимо дні. Я переключаюсь на завтра. Якщо ви будете пробувати це робити в п'ятницю, тобто в день нонфарму, ви натискаєте сьогодні. Потім дивіться, обов'язково звертаємо увагу, щоб у вас стояв ваш часовий пояс, тобто в моєму випадку це Київ плюс 2. Я обираю ось Київ плюс 2. І тепер ми переходимо у фільтри, відразу спускаємося вниз і ставимо тут галочку біля трьох зірок і нажимаємо «Обновити». І ось ми бачимо, в нас з'являються три таких новини, які будуть о 15:30. Наша новина по нонфарму знаходиться ось. Ми будемо чекати результату саме цієї новини. Тепер дивіться, з інвестингом ми розібрались, тепер перейдемо до налаштування бінаріуму. Представимо, що ви зайшли на бінаріум о 15:27, щоб все налаштувати, щоб у вас все було готово, щоб вам залишалось лише дочекатися результату даного звіту і зайти в угоду і заробити кошти. Ми переходимо на бінаріум і тепер дивіться, ми налаштовуємо. Давайте я відразу включу свічний графік.
щоб було більш зрозуміліше. І ми відразу переставляємо час на 15:32, тобто виключно на 15:32 я ставлю 30% від свого банку, тобто в даному моменті це 3000 гривень, тобто я поставив суму, поставив час. Для зручності я для себе просто відкрив в двох вікнах, в одному нашого брокера, в іншому відкрив інвестинг. І тепер я просто сиджу, чекаю, поки тут з'явиться результат звіту, ось саме на другій новині. Тобто якщо тут з'являється ось факт, в цьому стовпчику з'являється наш результат. Якщо результат буде зеленого кольору, ми відкриваємо угоду вниз. Якщо результат буде червоного кольору, ми відкриваємо угоду вгору. Тобто як це працює? Тому що це співвідношення євро до долара, тобто валютна пара євро-долар. І якщо тут буде значення зелене, то значить долар в співвідношенні до євро буде дорожче, тобто євро до долара буде втрачати ціну, і тому ми будемо відкривати угоду вниз. Це якщо зелене. Якщо червоне, то ми поступаємо навпаки і відкриваємо угоду вгору. І дивіться, ще досить важливий момент, ми не оновлюємо інвестинг, ми просто сидимо, чекаємо, всі дані оновляться автоматично. Тепер дивіться, показую, як виглядає наш результат звіту. До речі, бачимо, що сьогодні також вийшла новина і бачимо ось зараз таку реакцію. Давайте подивимося, що за новина. Ось, бачите, наприклад, як в цьому випадку вийшла новина, новина червоного кольору, і наш графік пішов вгору, тобто червоний індикатор, ми відкрили угоду вгору, і ми могли б навіть заробити на цій новині, але я заробляю лише по нонфарму, тобто інші новини я не використовую як аналіз ринку, тобто лише по нонфарму, тому що в мене немає досвіду, і я особо не цікавився цією темою. Тобто у нас з'являється ось таке число біля нашої новини, і ми вже відштовхуємось від цих даних для відкриття угоди. Знову нагадаю, червоне значення ми відкриваємо вгору, зелене вниз. Тому так, така інформація, в принципі, більше інформації по нонфарму буде в моєму телеграм-каналі. Також, більш за все, що завтра, тобто в п'ятницю, я запустю пряму трансляцію, в якій ми будемо в онлайні відкривати угоду по нонфарму. Тому так, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, приєднуйтесь до трансляції. І в телеграмі також можете приєднатися і побачити купу інформації і новин. Всім дякую за перегляд.